Новий фільм від Бена Аффлека і Мета Деймона про Nike NBA. Чергове поєднання Кріса Еванса з Анною де Армас. Мультфільм про Супер Маріо і чому не варто дивитися перекладача від Гая Річі.
Всім привіт, друзі! Ви дивитесь канал АнайЙого, і перед тим, як ми розкажемо, що подивитися наступного місяця, просимо вас підписатися на наш канал та поставити лайк цьому відео. Поїхали!
Першим фільмом, який побачать українські кінотеатри в квітні, стане «Брати Супер Маріо в кіно». Universal представляють нам яскраву анімаційну історію за мотивами культової відеогри. Кріс Пратт озвучує Маріо, Чарлі Дей зграє його брата Луїджі, а Аня Тейлор-Джой позичає свій голос принцесі Піч. Брати Супер Маріо будуть намагатися вчергове врятувати якусь принцесу у неймовірному світі лабіринтів і загадок. Тому, якщо у вас ностальгія за дитинством, 5 квітня ви зможете його подивитися.
В той же тиждень наступного дня виходить фільм «Ейр» від найкращих друзів в Голлівуді Бена Аффлека і Мета Деймона, які об'єднуються, щоб відтворити реальну історію, де Аффлек грає Філа Найта, а Деймон Соні Вакаро. Фільм розповідає про легендарне партнерство між тоді ще спортсменом-початківцем Майклом Джорданом і нещодавно створеним баскетбольним підрозділом компанії Nike. Разом вони створили бренд Air Jordan, який зробив революцію у спорті та сучасній культурі. Це зворушлива історія про визначний кар'єрний момент нестандартної команди, яка пішла ва-банк зі своєю ідеєю, про безкомпромісне бачення матері, яка знає, чого вартий талант її сина, а також про найвеличніший баскетбольний феномен усіх часів. 6 квітня фільм виходить в кінотеатрах, а пізніше на стрімінгу Amazon Prime. Перші відгуки вражаючі, і дехто говорить, що це буде найкращим фільмом про спорт. Тому я очікую щось на рівні Moneyball, не нижче.
В той же четвер Рассел Кроу покажеться нам в ролі головного демовигнанця святого міста у фільмі «Екзорцист Ватикану». Моторошна історія, натхнена реальними файлами розслідувань головного екзорциста Ватикану отця Габріеля Аморта. Під час роботи над справою про одержимість демоном маленького хлопчика отець Габріель дізнається про багатовікову змову Ватикану, яку церква так відчайдушно намагається приховати. Фільм ризикує стати головним хорором-екшеном місяця.
А більш веселим фільмом жахів стане комедія з Ніколасом Кейджем під назвою «Ренфілд» про найвідомішого вампіра сучасності Дракулу та його помічника Ренфілда. Століттями хлопець жив у тіні самозакоханого боса, виконуючи його найдурніші забаганки. Нарешті, після довгих років прислужництва, Ренфілд має шанс побачити життя за межами тіні навіженого шефа. Та чи зможе він покінчити з цими стосунками і що з цього вийде, побачимо 13 квітня.
Те, що привертає мою увагу більше 13 квітня, це реліз нового фільму українського режисера Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». Це майже кримінальна історія про двох близнюків з міста Лубни. Брати дізнаються, що їхній давно зниклий батько захворів у Люксембургу, і вони вирушають у подорож, аби побачити його востаннє. Та чи буде чоловік, якого вони там зустрінуть, таким же поганим татом, якого вони пам'ятають? Режисер Антоніо Лукіч вважає, що окремим героєм фільму є слобожанський суржик. Головні ролі у стрічці «Люксембург, Люксембург» зіграє учасник реп-гурту «Курган і Агрегат» брати Раміл та Аміл Насірови, до яких «Люксембург, Люксембург» стане дебютом у кіно.
А вже 21 квітня вийде фільм, який ми навпаки не рекомендуємо дивитися. Це «Перекладач» від Гая Річі. Британський режисер останнім часом дуже заграє з російською публікою. Його операція «Фортуна» отримала офіційний прокат на Росії, в той час як всі нормальні студії не випускають свої фільми для йобаних росіян. А «Перекладач» взагалі частково фінансувався з російського Кінопоїска і буде там також показаний. Тому, оскільки виробникам цього фільму хочеться дружити і розважати терористів, цей фільм не заслуговує нашої уваги. В українських кінотеатрах він ще не анонсований, ну то й добре. А якщо він там все-таки з'явиться, закликаємо вас не йти і не дивитися його.
21 квітня краще подивитися в мережі новий фільм з Крісом Евансом і Анною де Армас «Примарні» або ж «Ghosted», який виходить на Apple+. Ми звикли бачити Еванса в головних ролях в бойовиках, але цього разу він грає роль Коула Рігана, хлопця-шпигунки на ім'я Седді, яку грає Армас. Хороший акторський склад, непоганий сюжет, чимось схожий на містера і місіс Сміт. Романтичний бойовик має допомогти вам гарно провести вечір.
А тепер перейдемо до того, що нам не треба чекати, а вже просто зараз можна дивитися в кіно і інтернеті. 30 березня в кіно виходить пригодницький екшен «Підземелля і дракони. Честь злодіїв». Сюжет цього блокбастера заснований на культовій настільній фентезі-грі «Підземелля і дракони». В центрі оповіді знаходиться група високопрофесійних злодіїв, які спланували викрадення однієї дуже цінної реліквії. Але як того потребує жанр, щось в них піде не так. Судячи з трейлерів, студія не пошкодувала коштів на цей епічний фентезійний блокбастер з непоганим акторським складом.
Діючи у парі, Еджен та Хольга викрали одну унікальну річ. Тоді вони не розуміли, що це може відкрити шлях небаченому раніше злу. Аби не допустити лиха, вони мають повернути артефакт на місце. Доведеться збирати цілу команду. Лише об'єднавши зусилля, вони зможуть попередити апокаліпсис, який випадково допомогли розпочати.
Плани зняття фільму за сюжетом гри з'явилися ще у 2013 році. Компанія Universal Pictures та Warner Bros. Розпочали роботу над окремими проектами майже одночасно, що призвело до суперечки за правами на екранізацію. Зрештою, у 2017 році права перейшли до Paramount Pictures, зйомки розпочалися у квітні 2021 року у Ісландії та тривали до серпня, і ось вже зараз ми можемо зацінити цей фільм.
65!
Що 65?
Фільм 65!
Відколи ці фільми почали називати просто числами?
Поки Кріс Пратт з'ясовував стосунки з розумним велоцираптором Блю і таким чином назбирав мільйони доларів у кінотеатрах по всьому світу, Адам Драйвер, мабуть, подумав, що треба й собі знятися у стрічці про динозаврів. Тут він зіграє астронавта Мілса, що змушений здійснити аварійну посадку на невідомій планеті. Як пізніше з'ясувалося, це така ж Земля, як і наша, тільки відмотати час треба приблизно на 65 мільйонів років назад. Ховатися від тиранозаврів та іншої місцевої фауни Мілс буде в компанії дівчинки-підлітка на ім'я Коа. Ну, коротше кажучи, ласкаво просимо у світ юрського періоду від Paramount.
Історію про ще одну вигадану планету Пандора вже сьогодні можна дивитися в мережі. Цифровий реліз «Аватар. Шлях води» відбувся 28 березня, тому в квітні маєте можливість вдома подивитися красивий фільм Джеймса Кемерона.
До речі, «Аватар. Шлях води» став третім найкасовішим фільмом в історії, зібравши більше 2 мільярдів 300 мільйонів доларів у світовому прокаті. Крутий результат, як для фільму, який робили більше 10 років.
Так, минуло вже більше 10 років, відколи Джейк Саллі залишився на Пандорі. Разом зі своєю коханою Нейтірі. Вони завжди мріяли про мирне життя у гармонії з природою. Однак на їхню планету знову зазіхають кляті люди. Сюди прибуває експедиція, ще більше численна і небезпечна, аби захопити планету. Тож дивіться, як цього разу блакитні люди будуть протистояти загарбникам.
Також вже відбувся цифровий реліз одного з найкращих фільмів цьогорічного Оскара «Банши Інішерина» від дуже крутого режисера Мартіна Макдона, який зняв «Залягти на дно в Брюге» і «Три білборди за Ебінгом, штат Міссурі».
Крутий акторський склад з Коліном Фаррелом і Баррі Кеоганом, оцінка 8,1 на IMDb. Позитивні відгуки глядачів. Якщо не бачили ще цей фільм, то вам варто на нього звернути увагу.
Дії фільму «Банши Інішерина» розгортаються в 1920-ті роки на просторах віддаленого острова, розташованого поблизу західного узбережжя Ірландії. Дуже багато років найкращі друзі Колм та Патрік прожили на цьому острові, а вільний час проводили разом у пабі, випивали та спілкувалися.
Але одного дня Патрік виявляється шокований поведінкою друга Колма, який не відчиняє йому двері, йде в паб без нього і просить його пересісти за інший столик. Всім своїм виглядом Колм демонструє небажання спілкуватися з Патріком, а потім відверто про це заявляє. Це стає початком серйозного конфлікту колишніх друзів, що веде до шокуючих наслідків.
Легальний фільм можна подивитися на платформі Megogo, Apple TV та YouTube. Щоправда, на Megogo його переклали як «Привиди Інішерина».
І наостанок сьогодні комедійний детектив від Netflix, друга частина загадкового вбивства. Адам Сендлер останнім часом воліє перемінно виступати як в звичних комедійних ролях, так і в серйозних драматичних. Тут він повертається до ролі Ніка Шпіца, а Дженніфер Еністон знову зіграє його дружину Одрі. Цього разу подружжя Шпіців потрапить в епіцентр нової кримінальної події, коли їхнього друга Махараджі викрадуть з власного весілля. Тож героям доведеться ще раз проявити свої детективні навички та вивести викрадачів на чисту воду.
У новому фільмі ексцентрична парочка Нік і Одрі Спіц, окрилені своїм успіхом у першій частині, починають працювати приватними детективами, хоча справи у них йдуть не дуже. Режисером виступив Джеремі Герлик, який свого часу написав сценарій до хітових комедій «Розлучення по-американськи» та «Похмілля у Вегасі». Перша частина загадкового вбивства вийшла на Netflix влітку 2019 року і отримала доволі погані відгуки від критиків. Однак публіці навпаки сподобався. Отож, з 31 березня на Netflix дивіться або ж не дивіться чергову легку комедію.
А на цьому у нас все, друзі. Дякуємо за перегляд. Напишіть в коментарі, який фільм ви найбільше хочете подивитися в квітні та чому. І обов'язково підписуйтесь на наш канал.
Попередній випуск про те, що дивитися у березні, дивіться десь ось тут. Або за посиланням в описі. Деякі з проєктів досі йдуть у кіно і саме час встигнути їх подивитися. Побачимось, друзі!
Бувайте!